Йоу, і всім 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 привіт, друзі! З вами Акаман. Сьогодні ми будемо грати нову хоррор-гру під назвою joyville. Ми ще таку не грали, тому я вирішив знайти цю. А тепер підпишіться на канал, поставте свій вподобав та дзвіночок бам-бам-бам. Ну, а тепер сідайте зручно на диван, бо з вами. Так, добре, ми розпочинаємо гру і вже виглядає більш-менш нормально. Тут якісь кнопочки, можна понатиснювати, нічого не працює. Ну, але давайте розслідувати територію і грати. Тут закриті двері, тут якісь кольорові штучки, тут якісь бочки. Ой, що це фігня? А що це? О, це, це зелений ключ? Де нам? О, напевно, туди. Може, нам туди? Чекай, давайте спочатку ще ту зону відвідаємо. Ну, щось тут нічого не інтересного, тому пішли. Я пам'ятаю, десь там було green намальовано. І це тут сто відсотків, бо тут зелено. Так що активовуємо, і нам відкрились інші двері. Це дуже швидко ми спрацьовуємо. Так, давайте тут є важіль, давайте передивимося все. Нічого тут не буде інтересного, тому давайте швидше нажмемо і підемо, куди там нам треба. Так, я знайшов, це був відкритий ліфт, тому ми зайшли і його, ми так швидко приїхали вже. Тому давайте заходимо, тут якісь двері є, які закриті, нам, скоріш за все, їх треба відкрити. Yellow. Добре, я зрозумів. Нам потрібно жовтий ключ, так як ми знаходили зелений. Давайте все швиденько обдивимося. І, здається, ми знайшли. Так, ми знайшли. Давайте шукаємо, і це, звісно, має бути yellow, як ми знаємо. Що це може ще бути? І дивимося. Вау, багато чого. До речі, ще класна музичка така. Вау-вау-вау. Круто, круто. Давайте обдивимося тут трішки недовго, бо нам треба ще швидше, швидше, щоб ми перемогли тут. Мені здається, те, що тут щось інтересне, бо тут якісь диски. Давайте нажмемо на кнопочку. І так, дивіться, тут щось інтересне є. Тут якийсь пазл. Круто. Давайте починаємо проходити. Е, що за... Що за... Так, добре, я нічого не зрозумів, але давайте попробуємо ще раз. Ну, мені, я, здається, я не буду натискати на цей червоний, бо він нас ще раз вб'є. Тому давайте спробуємо жовтий, получається. Синій, получається. Коричневий, получається. Зелений, по... А, все, ми пройшли. О, є! О, нові двері відкрились. Пішли, подивимося, що там є. Там якась ямка гігантська. Давайте помаліше будемо йти, щоб ми не впали в ту ямку, бо я не сильно хочу в неї. Йо-моє! Як ми так впали? О-о, тут ще черв'яки. Е, добре, давайте. Я тебе зараз не буду. А, ну добре, вона пішла. Ото і добре, бо е, краще ми би пішли. Головне, щоб нас на... вона не вбила. Йой-йой-йой, це що за червоний без ока?
О боже. Oh my God! О боже! Що це за. О, ще один черв'як. Капець, я його ледве побачив. Він такий темний. Тут щось треба поставити, ні? Е, мені так не здається, тут якісь ще кнопочки, але давайте вже підемо просто. Але для початку я нажму ще їх, на всяк випадок. Та все, пішли. Так, йдемо дивитися, що тут далі. О, тут більше дверей, давайте всі повідкриваємо. Ну, всі повідкривали, нічого особливого нема, тому пішли в ліфт. Ого, ми знов так швидко приїхали. Це дуже швидкі якісь ліфти. У мене вони в Україні, ну, довше їдуть. Так, давайте подивимося, що тут є. Е, так, добре, я зайшов на оранжеву штуку, і там, е, виявляється, треба було з'їхати з цієї горки, я так з'їхав, і було все файно. І тут, до речі, я помітив, двері відкрились, пішли, подивимося, що... Йо-моє! Ще один монстр! Дивіться, в нього очі в роті! Вау, капець. Він прикольний, прикольний, але куди нам бігти? Давайте тікаємо до, е, до ліфта, може. А може і ні. О-оу. Нам гаплик. Бай-бай. Так, добре, спроба номер два. Давайте тікаємо де ще інші. О, давайте попробуємо аж туди зайти. Може, нам получиться? Так, для початку давайте пропаркуримо, бо він не вміє, я думаю, паркурити. О, о, супер паркур. Давай тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ми швидкі, він повільний. Тому ми втікнемо від нього швидко. А, тут двері закриті. Спроба номер три. Цього разу має сто відсотків нам получитись. Ей, йди сюди, йди сюди. Йди сюди, монстр, біжи, біжи. Давай, давай, ходи. У мене є ідея, давайте назад заліземо на ту горку. Може, там нас врятує. Я, чесно слово, не знаю, але давайте на всяк випадок попробуємо. Е, ну і... Де він пропав? Мені здається, це спрацювало. Є, ми нарешті його перемогли. Пішли тоді. Може, там вже двері відкрилися, а може, там ще якісь головоломки треба робити. Бо я надіюсь, ніяких головоломок не буде. Хоча це би було інтересніше, тому краще вже головоломки будуть. Тут якісь лабіринти, треба, напевно, знайти щось, нажати, і тоді відкриються двері. Походимо тут і все.
Two thousand years later.
І після дві тисячі років блукання тут я знайшов нарешті цю кнопку, яка сто відсотків має відкрити ці двері. Якщо вона їх не відкриє, мені буде капець, бо я не знаю, що ще робити. три, два, один. І нам дали якусь кнопку. Інтересно. Ми маємо цю кнопку, цією кнопкою відкрити двері, чи вони вже відкриті? А, добре, вони вже відкриті. Це круто. Пішли! Я надіюсь, це вже кінець, тому що ми вже тут довго блукали. Йой-йой-йой, він біжить за нами, біжить, біжить! Тут такі повинні. Ой, ой-ой-ой.
Ой-ой, дивіться, якийсь. О, я забув кнопку там! Нащо я її туди поставив? Боже, що він там робить? Ну нічого, у нас є хліб. О, давайте якраз тут поставимо хліб і. Story will continue. Круто, круто. Ну, а на даному до відео підійшов кінець. Я надіюсь, вам сподобалось. Ви поставите вподобайку, підпишитесь на канал, поставите дзвіночок. І з вами був Акаман. Па-па-па-па.